Sasha і решітка спавну. Після оркестратора моху Sasha згадав, що феєрверки для елітри тануть як росинка. Потрібен порох, багато і стабільно. Лінза припливу показала спокійний океан без близьких островів. Ідеальне місце для мегаферми кріперів. Він піднявся на Y дорівнює 190 над хвилями і поставив вежу тиші, лодкаменеву тумбу, AFK-платформу і світлові маяки з N-стрижнів по краях. Унизу чорний диск платформ з темного дуба, 6 поверхів, кожна з 15 на 15, стеля з напівплитами на висоті 1,85 блока, щоб зомбі і скелети не влазили, карпети хрестом, аби не спавнились павуки, і отвори колодязі по кутах. На кожній середині кіт з біркою, що лагідно штовхає кріперів страхом до колодязів. Перші тести показали дивний провал у швидкості, десь лишалися вікна спавну поза платформами. Хочу бачити саму логіку темряви. Sasha розгорнув верстак і змішав нитку, годинник, ехошард, аметист і мідні пластини. В долоні спалахнула тонка мідна рамка з кристалом. Коли він підніс її до платформи, у повітрі з'явилися бліді квадрати чанків, зелені точки валідних блоків, прозорі кулі 24 метри та 128 метрів, де спаун-сфера. «Решітка спавну», – усміхнувся Sasha. Тепер темрява говорить цифрами. Решітка одразу викрила зайві доріжки під фермою, старі ванільні мостки, де ще міг з'явитися утопленик. Він утопив їх під водою, підсвітив кілометром факелів найближчий берег і підняв ферму ще на декілька блоків, щоб у 128 метрів сфери вміщався лише океан і платформи. На самих ярусах решітка підсвітила кілька червоних точок, напівплита щілиною пропускала місяцевий промінь. Sasha замінив ряд на повні блоки, індикатор став чисто зеленим. Коли все зійшлося, механіка заспівала. Коти муркотіли, кріпери, шурхочучи, сунулись до країв і падали в колодязі на камінні вогнища. Знизу воронки і вагонетки збирали порох, сортувальник забивав діжки. Sasha додав промивач кожні 30 секунд, водяні лавини з роздавачів, змивали нерішучих. Для спаун-очистки навколо він пустив два літаки-свіпери слизу або меду над океаном. Ті зрізали випадкові платформи криги і листя, не даючи іншим мобам шансів. На березі він відкрив станцію феєрверків, три скрині, папір, порох, результат, верстак, таблічки з рецептами 1, 2, 3 зірки і невеликий холодильник для мембран фантомів на виручку в пустелі. Флайта Діброва скликала помічників. Вони носили порох у кольорові шулькери з поштової шулькерії номер 86 і поповнювали запас елітрових ракет у міському хабі.
Ніч гримнула грозою. Sasha глянув на решітку. У 128-метровій сфері спалахували рідкі червоні точки, хвиля дощових утоплеників біля далекої мілини. Відмітив їх, пролетів і притопив освітленням. Повернувшись, побачив на індикаторі бездоганну зелень. Ферма витягувала більше стака пороху за цикл, рівно як планував. У місті сяючого світла поруч із восковим хронометром номер 85 у вітрині засяяла решітка спавну. Торкнешся скла, і по підлозі з'являється чанкова решітка, сфери 24 на 128 і зелені точки правильних блоків. Містяни наштували ракетний вечір, ріка феєрверків, елітри ковзають між вежами, а коти на причалі отримують заслужену тріску. В академії Sasha відкрив курс «Спавнологія 101», як працюють рівні світла, нуль для ворожих у Оверворлді, чому висота і океан рятують від зайвих мобів, як будувати кріпер тільки яруси, стеля 1.85, карпети проти павуків, коли додавати водяний промив і як читати сфери та чанки через решітку. Темрява не випадкова, вона просто має гарні координати.